Стиль життя європейський. Міжнародні стандарти в українських реаліях.
Два роки тому, ухваливши концепцію реформування місцевого самоврядування і територіальної влади та фактично приступивши до її реалізації, Україна заявила про імплементацію Європейської хартії місцевого самоврядування у вітчизняне законодавство. А зміни до бюджетного та податкового кодексів стали першим етапом децентралізації. І вже минулого року у державі стартував процес об'єднання громад. Як він проходить на Чернігівщині і наскільки успішними на сьогодні можна вважати нові територіальні об'єднання, дізнаємось із сьогоднішньої передачі. У студії Надія Дерев'янко. З травня минулого року в Україні, у тому числі і в нашій області, за фінансової підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Ради Європи та уряду Норвегії почали працювати офіси реформ. Відтак, минулий рік можна вважати роком початку будівництва нової системи управління у нашій державі. Децентралізація успішно стартувала, а процес об'єднання територіальних громад набирає обертів. У цьому переконаний регіональний консультант з бюджетних питань Чернігівського офісу реформ Микола Силенко.
У минулому році в області було створено п'ять громад, по країні сто п'ятдесят дев'ять. В цьому році ще тринадцять громад вже створено по країні. тридцять першого липня ще п'ять громад підуть на вибори, а загалом Це Ве Ка має призначити найближчим часом ще близько тридцяти виборів об'єднаних громад, і Мінрегіон прогнозує, що кількість об'єднаних громад по країні на кінець року буде цифра близька до трьохсот. По області в нас вже в цьому році обласна державна адміністрація дала позитивні висновки на створення чотирьох громад нових: Остерська, Мринська, Батуринська і Лосинівська. Тобто ми очікуємо, що з першого січня у нас в новому статусі почнуть працювати вже не п'ять, а як мінімум дев'ять об'єднаних громад. В даному процесі головне не бігти попереду паровоза і не створювати таких громад, які не будуть відповідати нежиттєздатними, не будуть відповідати критерію спроможність.
Нежиттєздатними.
У нас в минулому році трошки панувала така популістична ідея, хоча ми застерігали про те, що там, пам'ятаєте, такий жарт навіть був: кожне село – центр громади. Але це не виправдовує себе. Сьогодні за підрахунками Асоціації міст України об'єднана громада повинна мати як мінімум п'ятдесят штатних фахових працівників у себе і повинна мати всього площу приміщень під адмінбудівлі, під послуги, під сервіси, під ЦНАПи не менше, ніж дві тисячі сімсот квадратних метрів. Тобто тут треба подумати і відповідально до цього поставитись. І ми вже сьогодні бачимо, що об'єднана громада починається як мінімум з чисельності шість-сім тисяч і більше. Краще підійти виважено, порахувати фінансову спроможність, порахувати технічні, кадрові можливості, інфраструктуру, і вже щоб ці громади, які будуть створені, щоб вони були життєдіяльними і щоб вони почали і далі ефективно розвиватися.
Більше це не значить краще, тому що може, наприклад, об'єднатися, ну от бажання виявило там десять населених пунктів, там чи навіть п'ятнадцять, але вони всі, так би мовити, або віддалені села, або там немає жодного сільгосппідприємства на території, і на чому об'єднуватися, все одно розраховувати на якісь дотації. А може бути, наприклад, п'ять сіл чи три села, але там є потужні інвестори, там хороші надходження в бюджет.
Саме тому Асоціація міст України двадцять першого червня спільно з адміністрацією президента, заступниками голів обласних адміністрацій ініціювала децентралізаційний марафон, де у нас мають пройти протягом півріччя по країні понад тисячу зустрічей. В Чернігівській області їх буде мінімум п'ятдесят у потенційних центрах, у потенційних об'єднаних громадах, щоб донести цю позицію, вивчити питання, здійснити фінансовий аналіз і розрахунки, яким чином об'єднуватись. Сьогодні вже ж не стоїть питання, що це потрібно об'єднувати. Сьогодні питання стоїть, як об'єднати, щоб це було максимально ефективно. А щодо сьогоднішньої спроможності наших, особливо там віддалених сіл і тих громад, які будуть, м'яко кажучи, слабкими на перших етапах, то ми повинні розуміти, що само по собі об'єднання, воно автоматично не дасть ніякого позитивного ефекту. Тому і відбувається реформа децентралізації, що треба щось змінювати, треба переходити на новий етап відносин, треба забезпечувати повсюдність місцевого самоврядування для того, щоб можна було перейти від етапу формули виживання до розвитку. Ну і такий один момент, що у нас частково відбулася бюджетна децентралізація з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, відбувається вирівнювання по доходам, і ці громади, які є слабкими, які по доходах будуть забезпечені менше, ніж на дев'яносто відсотків, їх держава буде вирівнювати частково їх фінансову недостатність, тобто сьогодні є відносно ефективний механізм. Там, де перевиконання сто десять відсотків, там іде половина вилучення, тому що якраз п'ятдесят відсотків від перевиконання залишається громаді, а там, де нестача, там держава вирівнює під вісімдесят відсотків. Тобто такого не буде, що будуть явно слабкі громади. Все рівно бюджетна інфраструктура і бюджетна сфера буде підтримуватись навіть у громадах, які повільно розвиваються, на відносно непоганому рівні.
Для чого тоді це якби об'єднання? Ось дивіться, наприклад, є у нас в області райони дотаційні, там немає промисловості, там освіта на субвенціях живе, там медицина живе на субвенціях. І коли відбудеться процес об'єднання, все одно якби бюджету свого не буде у громаду цих. І виходить, що за рахунок якихось інших громад вони будуть існувати. Багато хто не хоче, можливо, таким чином працювати, щоб за їхній рахунок хтось там розвивався.
Ну, розумієте, у нас не реалізована до цих пір повноцінна європейська хартія місцевого самоврядування, у нас немає повсюдності місцевого самоврядування. Якщо в нас за місцеве питання Чернігів, Ніжин, Прилуки, Новгород-Сіверський, міста обласного значення повноцінно відповідають органи місцевого самоврядування, то, як я вже говорив, в Ріпках, там, Корюківці, в цих районах та інших переважно за більшість повноважень відповідають місцеві державні адміністрації. Ідея полягає в тому, щоб орган самоврядування займався виконавчими функціями, була рада і виконком, а функції контролю, координації, державного нагляду, щоб це був рівень префектур чи рівень адміністрації, але розділити повноваження, щоб не змішувати це питання, бо сьогодні відбувається ситуація, за якою частину повноважень мають сільські і міські ради міст районного значення, частину повноважень мають райради, частину райдержадміністрації, і це сьогодні не можна привести до якоїсь спільної ефективної системи роботи.
Вже адміністрація.
Коли з'являється громада, з'являється єдина рада на цю громаду, з'являється єдиний виконавчий орган, який несе відповідальність за територію цієї громади. Просте питання: хто сьогодні в Сосницькому районі несе відповідальність за територію? З одного боку, начебто райдержадміністрація. Відкриваємо закон про місцеве самоврядування, та начебто райрада. Читаємо далі, міські і сільські селищні ради забезпечують розвиток території. Оця неефективність, оцей, оцей дисонанс, оця розпорошеність повноважень у даних питаннях, вона однозначно не йде на розвиток.
Дисонанс якийсь такий, так, когнітивний.
Тому завдання децентралізації перше – забезпечити повсюдність місцевого самоврядування. Друге – забезпечити створення спроможних громад, які можуть на себе взяти фінансовий ресурс, взяти на себе повноваження для того, щоб реалізовувався принцип субсидіарності. Він в бюджетній сфері заключається в тому, що послуга людині повинна надаватись на тому рівні, на якому вона може бути максимально забезпечена, це перше, і друге, на якому вона буде найближче до людини.
Ви коли розробляли програму, я ж так думаю, цікавились досвідом європейських країн, оскільки ми вже ж туди прямуємо. Як там це відбувається і що нам треба зробити, щоб наблизитись до того рівня, як це в Європі?
Нам сьогодні дуже і дуже не вистачає кадрової спроможності, нам не вистачає багато в чому інших підходів, сучасного бачення, відповідальності громади за той стан справ, який є на своїй території. Нам не вистачає сьогодні того, що ми називаємо активність громади, активність громадянського суспільства. Аналізуючи ситуацію з тією самою Польщею, початок дев'яностих було абсолютне об'єднання виконавчої влади, місцевого самоврядування, активістів. Всі працювали на одну ідею, всі хотіли змінити країну, всі хотіли змінити якість місцевого самоврядування, місцевих послуг, якість, якість життя відповідно.
Якість життя, відповідно.
Якщо аналізувати ситуацію, наприклад, з тою самою Польщею, ну Польщі трошки повезло, Польща змінювала адміністративно-територіальний устрій районів, повітів уже і регіонів, у них вже були відносно укрупнені громади, тобто там не відбувалось того, що ми називаємо добровільне об'єднання. Через об'єднання проходила Германія, проходили країни Прибалтики, але тут треба визначити, що рано чи пізно воно все рівно завершувалося законодавством про адміністративно-територіальний устрій, тому що є активні громади, є пасивні, і так чи інакше через певний час більшість експертів про це говорять, що ми в Україні теж будемо мати якийсь законодавчий акт, який потім просто те, що не відбулося на етапі добровільного, через певний час це має бути законодавство про адмінтерустрій. А якщо говорити про досвід країн, де запозичується, однозначно це Польща, це країни Балтії, десь трошки досвід Німеччини, трошки Франції, але ну найближча модель до нашої – це все-таки, мабуть, польська. Хоча загальний принцип реформування місцевого самоврядування, загальний принцип децентралізації, він Для всіх однакові, але тут треба враховувати в кожному свої особливості. Чернігівській області треба визнати, що тут трошки непросто, оскільки щільність населення області вдвічі менша, ніж щільність населення по Україні. І десь у нас, можливо, методика трошки не спрацьовує, якщо вона пише, що відстань від найбільш віддаленого населеного пункту до центру громади має бути двадцять кілометрів, а в окремих двадцять п'ять. Відверто кажучи, у нас дуже часто це не виходить, це наші місцеві особливості, і нам це теж треба враховувати, тому що просто наробить невеликих громад, і потім вони не зможуть себе функціонувати, або навпаки, зробити дуже великі громади.
Функціонувати, правда, так.
Пам'ятаю, деякі ідеї були там, що Бахмацький район був громадою, ну, Сус, а, або Ріпкинський великий, чи Коропський, якщо ми беремо приклад від Мезина до Коропа шістдесят п'ять кілометрів, а від Мезина до Понорниці там менше тридцяти, то ми ж не можемо людей залишати на таких відстанях від адмінцентру.
Або Ріпкинський, я чула також там.
Насамперед треба думати про людину і про те, як максимально ефективно забезпечить відносно рівну якість послуг хоча б на якомусь мінімальному рівні.
В законодавстві прописано, що об'єднання територіальних громад має бути добровільним. Якщо це не добровільно, який розвиток може це набути? Бо я, наприклад, спілкувалася із експертами з Німеччини, то вони говорили, що у них спочатку, да, також за цим принципом було, потім багато таких було, котрі не хотіли об'єднуватися. Це ж уже було десь років двадцять тому. І от навіть, каже, зараз одна з територіальних громад виграла суд, за яким от було визнано те, що її примусили, да, об'єднатися. Такі от у нас моменти ж теж, я думаю, можуть бути.
Все-таки найкращий варіант, коли максимальна кількість громад буде створена за добровільним механізмом. Тому сьогодні ніхто не поспішає, сьогодні ніхто не ставить якогось дедлайну, що там закон про добровільне об'єднання буде працювати ще рік там, чи два роки. Все більше схиляються експерти до ідеї, що закон має працювати стільки, скільки потрібно. Немає такого якогось шаленого темпу, давайте там за шістнадцятий рік швиденько. Ця ідея повинна дозріти, сама громада, жителі сіл, селищ, міст повинні до цього прийти. Ну і законодавча база повинна також підтягнутися.
І механізми, я думаю, що поступово вони в процесі також випрацьовуватимуться.
Вони в процесі. Вони в процесі будуть випрацьовуватись, і саме головне, все ж таки, щоб ці об'єднання відбувались у відповідності до перспективного плану. Тому сьогодні обласна державна адміністрація разом з районними державними адміністраціями, районними комісіями ініціюють перегляд і вдосконалення перспективного плану. Ймовірно, що ми теж будемо долучатись до цієї роботи своїми пропозиціями. Треба мати ефективний перспективний план. Це бачення держави оптимального об'єднання. Тоді спрацьовують всі фінансові стимули. Але практика показує, що в нас можуть бути і певні корективи, і певні зміни. План – це не якась така догма, який може бути стовідсотково сталим. Життя рухається, вдосконалюються механізми, вдосконалюється певне бачення. Якщо в минулому році обласна рада вісімдесят одну громаду схвалила як Потенційно перспективно. Сьогодні ми там, як експертне середовище, бачимо, що їх десь в області має бути від сорока до сорока п'яти, може сорок сім, щоб вони змогли забезпечити той рівень, ту якість послуг, які сьогодні необхідні людям. Адже повноваження, які отримують об'єднані громади, я постійно про це наголошую, вони шалено великі. Повноваження ради, голови виконкому об'єднаної громади – це повноваження, які сьогодні має райрада, районна державна адміністрація, міська чи селищна рада. Це дуже великі повноваження, дуже велика відповідальність.
До речі, як експерти міжнародні оцінюють цей процес, який зараз у нас відбувається, процес децентралізації, процес об'єднання територіальних громад, який елемент?
Найкраща оцінка міжнародних експертів – це те, що жодна з основних грантових програм по підтримці добровільного об'єднання і стимулювання розвитку громад, вона не згорнута, а навпаки, програми тільки набирають обертів. Це і ю ес ей ді, підтримка Сполучених Штатів, це і підтримка Германії джі ай зет, і у минулому році підтримував уряд Норвегії, Швейцарія підтримує, багато країн європейських і світових підтримують децентралізацію, бачать у цьому великі успіхи. Все-таки те, що вже на кінець нинішнього року ми будемо мати понад двісті, можливо, і триста об'єднаних громад по країні. Тобто те, що деякі країни робили по десять, по вісім років, а нам вдається десь значний ривок зробити за рік-два, це оцінюється позитивно.
Головне – не зупинятись на досягнутому, вважає мій співрозмовник. А те, що Україна рухається в правильному напрямку, підтверджують і міжнародні експерти. Та й самі новостворені територіальні об'єднання вже відчули позитивні зміни. У наступних передачах ми про них обов'язково будемо розповідати слухацькому загалу. А на сьогодні у мене все. Почуємось за тиждень на цих же хвилях.
Стиль життя європейський. Міжнародні стандарти в українських реаліях.